Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: гранди АПЛ хочуть підписати гравця збірної України. Довбик уже взимку може піти з Роми до відомого клубу. Динамо може повернутися в Лігу Європи за однієї умови. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, відео я роблю пізно, тому хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Віктор Циганков пропустить матч проти Атлетіка. Українець продовжує відновлюватись від травми. У матчі також не зіграє український голкіпер Владислав Крапивцов, який вирушив до розташування юнацької збірної України. Київське «Динамо» після виліту від Маккабі в плей-офф Ліги Європи продовжує сезон у Лізі конференцій. Однак у клубу все ж може з'явитися шанс повернутися на більш престижний турнір. Останніми днями посилився тиск на УЄФА з вимогою відсторонити ізраїльські клуби від участі в європейських змаганнях. Нагадує портал «Динамо Київ» від Шурика. Йдеться про команду Маккабі з Тель-Авіва, яка вибила «Динамо» з Ліги Європи. За словами спортивного юриста Іллі Скоропашкіна, у разі дискваліфікації Маккабі може спрацювати прецедент 2013 року, коли після бану Металіста УЄФА відновив у турнірі його суперника – ПАОК. Аналогічна схема відкрила б шлях для киян. Водночас юрист підкреслює, офіційних рішень поки що немає. І в розкладі виконкому УЄФА питання дискваліфікації Ізраїлю на найближчі дати не стоїть. Останнє засідання стосувалося інших регламентних тем і відбулося ще 11 вересня. Якщо Маккабі справді буде знято з турніру, шанс для «Динамо» на повернення до Ліги Європи існує. Але зараз це тільки гіпотеза, все залежить від позиції УЄФА, сказав Скоропашкін. Тренер Тоттенхема прагне воз'єднання з півзахисником. За даними TeamTalk, до списку претендентів на українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка приєднався й Тоттенхем. Новий наставник шпор Томас Франк, який добре знайомий з грою хавбека ще з часів своєї роботи у Брентфорді, зацікавлений у можливому поверненні футболіста під своє керівництво. Раніше повідомлялося, що Манчестер Юнайтед розглядає 21-річного Ярмолюка як варіант для формування складу на сезон 2026 року. Водночас тепер і Тоттенхем уважно стежить за динамічним гравцем, розмірковуючи над його підписанням. Орієнтовна вартість трансферу може скласти близько 30 мільйонів фунтів або навіть менше, що робить угоду привабливою з фінансової точки зору. Нагадаю, цього сезону хавбек збірної України провів в АПЛ усі 5 матчів, а також двічі виходив на поле в рамках Кубка Ліги. Трансфермаркт оцінює його вартість у 15 мільйонів євро. Жозе Моурінью у своєму стилі прокоментував перехід до Бенфіки. «Я помилився, коли очолив Фенербахче. Мій рівень тренувати найбільші клуби світу, і я повернувся на нього, очоливши Бенфіку», сказав португалець.
Артем Довбик залишається на радарах європейських клубів. Влітку 2025 року його трансфер не відбувся, але вже за декілька місяців ситуація може змінитися. Серед претендентів на Довбика є англійські та іспанські клуби, повідомляє Туто Меркато. Тренерський штаб Роми змінив думку з приводу перспектив Артема Довбика в команді. Український форвард отримає місце в основному складі та зможе проявити себе на полі, але це не означає, що римляни хочуть зберегти гравця. Уже взимку Артем може піти в оренду, якщо з'явиться пропозиція, яка влаштує всі сторони. Інтерес до 28-річного футболіста виявляють клуби з Італії та Англії, але найбільш рішуче налаштовані представники іспанської Ла Ліги. Зокрема, Вільяреал все ще зацікавлений в оренді Артема. Також за розвитком ситуації з Довбиком спостерігає іспанський Бетіс. Цей клуб міг орендувати українця наприкінці літнього трансферного вікна. Однак Рома в останній момент відмовилася від такого варіанту. Незалежно від того, як Довбик проявить себе в першій половині сезону 2025-26, у нього буде шанс уже взимку змінити команду. Друзі, а як ви гадаєте, в який клуб Довбику найкраще піти? Обов'язково напишіть в коментарях. Наставник Трабзонспора Фатіх Теке заявив, що український захисник Арсеній Батагов має рецидив старого ушкодження. Це знову те саме місце – пах. На жаль, таке трапляється. Травми – це те, чого ми не хочемо, але, на жаль, вони трапляються. Вони трапляються з нами там, де нам не слід отримувати їх, сказав Фатіх Теке. У поточному сезоні Батагов провів 6 матчів за Трабзонспор. Данило Сікан повернувся до тренувань у загальній групі Трабзонспора. Українець вже повністю відновився від травми та може повернутися на поле. Колишній радник президента «Динамо» з розвитку дитячо-юнацького футболу Артем Кравець заявив про корупційні випадки в академії клубу. За його словами, йому тричі пропонували за великі суми зарахувати дитину в школу клубу, обіцяючи за це 10 тисяч доларів. Про це екс-футболіст розповів журналісту Ігорю Бурбасу. Артем Кравець наголосив, що такі пропозиції не були разовими і що вони надходили не лише від невідомих осіб. Інколи дзвінки йшли через знайомих та посередників. При цьому гроші вимагали не за формальне схвалення, а за прийом у команду, наче академія продавала місця. Він додав, що клуб мав ресурси, щоб вести набір прозоріше, але структура була недостатньо підготовлена до контролю та відповідальності. Кравець вважає, що без зовнішнього нагляду та змін політика залишається вразливою для зловживань. Якщо брати корупцію, це найголовніша проблема. За цей час, коли я працював у клубі, мені тричі пропонували за гроші влаштувати дитину до школи. Один із них був мій знайомий. Я йому відповів: ще раз мені таке напишеш, я тебе заблокую. Я за рік отримав стільки пропозицій, а скільки такого відбувається за десятки років, пояснив Кравець.
Журналісти з Греції впевнені, що головний тренер збірної України Сергій Ребров може очолити місцевий Панатінаїкос. Керівництво клубу вже нібито домовилося з відомим фахівцем. Вболівальники вже дали оцінку Реброву та повідомили, чого чекають від тренера, повідомляє Динамо Київ від Шурика, згідно з версією грецької преси. Панатінаїкосу та Сергію Реброву залишилося лише залагодити формальності контракту. Тренер може очолити клуб уже в жовтні. При цьому 51-річний наставник або розірве угоду з УАФ, або суміщатиме дві посади до літа 2026 року. Керівництво клубу виявило серйозний інтерес до українського тренера і готове надати йому час для переговорів з УАФ. Підтримка з боку власників та спортивного директора посилила впевненість, що угоду буде доведено до кінця. Фанати Панатінаїкоса загалом позитивно сприйняли новину. Багато хто називає Реброва фахівцем із менталітетом переможця, який здатний надати команді дисципліни та характеру. Частина вболівальників вірить, що його клубний досвід у Динамо та Ференцвароші дасть змогу побудувати сильний проєкт в Афінах. При цьому не всі поділяють ентузіазм. Дехто вважає, що Ребров може розглядати грецький клуб лише як трамплін до багатших команд Європи. Інші сумніваються, що українець зуміє витримати тиск місцевої преси та фанатів, які традиційно нетерплячі до тренерів. Можуть відбутися зміни на тренерському містку, як повідомляє відоме іспанське видання «Спорт». Наставник ПСЖ Луїс Енріке мріє повернутися в Барселону. Про це фахівець сказав своєму оточенню. Легендарний тренер сумує за часами, проведеними в каталонському клубі. Зазначається, що Енріке допрацює свій контракт в ПСЖ, який діє до 2027 року. Такі самі строки має угода чинного наставника Барселони Ганса Дітера Фліка. Разом з Барселоною Енріке виграв ЛЧ та Суперкубок УЄФА та два рази Ла Лігу. Чесно кажучи, я не фанат Барселони, але я б хотів би побачити Забарного разом з Енріке в каталонському клубі. Це було б справді дивовижно. А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!